10 лютого відбулась виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила на базі комунального підприємства «Подільськтеплокомуненерго». В нараді взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Звітуючи з приводу військово-соціальної обстановки на Подільщині, очільник громади Олег Албанський поінформував присутніх, що на території Подільської громади та на кордоні ситуація залишається спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем силовиків. Кількість порушників кордону значно зменшилась. Однією з головних тем обговорення на нараді стало проходження опалювального сезону в умовах значного зниження температури повітря. Окрім того, кожен з керівників комунальних установ громади та начальників відділів і установ доповідали щодо виконаних завдань та повідомляли про заплановані роботи. Ось деякі з них. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, підприємство продовжує забезпечувати оселі подільчан і заклади освіти теплом, виходячи з наявних об'ємів газу. Головне завдання – це дотримання існуючих теплових норм і входження в встановлені «Нафтогазом» ліміти на використання газу. Окрім того, підприємство займається вирішенням кадрових питань для виконання покладених на нього обов'язків із обслуговування населення. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що в даний час силами підприємства проводяться роботи по обслуговуванню насосних станцій, що розташовані на території громади. Також шукають можливості оновлення наявного обладнання для покращення роботи. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що продовжується робота з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Ліквідовано стихійне сміттєзвалище, що було створено безвідповідальними подільчанами. Також продовжується обслуговування і ремонти дитячих майданчиків. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив про роботу навчальних закладів Подільської громади. Всі заклади освіти працюють за планом із дотриманням температурних норм. Також було надано звіт про хід ремонтних робіт та співпрацю із благодійним фондом «Дерево життя» щодо реалізації різноманітних проєктів. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та про результати налагодження GPS-відстеження руху міських автобусів, яке ще знаходиться в тестовому режимі. Також було надано інформацію щодо інвестиційної роботи і підготовлених листів для подальшої участі Подільської громади у міжнародних інвестиційних проєктах. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів в умовах карантинного режиму через підвищення кількості захворювання на ГРВІ.
Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Ільященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності, про роботу з виявлення ухилянтів, а також про роботу з порушниками закону. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.